Зрада несеться країною. Директор ДТЕК Тимченко сказав, що треба, щоб всі виїхали швиденько з країни. Ну, це абсолютно не так. По-перше, його слова неправильно зрозуміли, вирвали з контексту. Він сказав, що просто було б непогано, мовляв, на зимові місяці, щоб було менше користувачів електромережі. Ну, в принципі, логічно і все правильно. Але чи варто вам виїжджати, друзі? Ну, тут треба розуміти кілька речей. Перше, ну, якщо ви чоловік, я сподіваюся, ви навіть не задаєте собі це питання. Другий момент, ви треба маєте розуміти, що, ну, Європа теж не гумова, і там не те, щоб вас не приймуть. Приймуть, але, звичайно, умови там уже достатньо не такі, як були на початку. І Європа втомлюється, і українців там дуже багато. І третє, найголовніше. Власне, повного блекауту, ну, навряд чи можна буде зробити, навіть при найгірших варіантах. Тобто мова йде максимум там, ну, 7, ну, максимум, ну, 10 днів, це реальна проблема без світла і в першу чергу в Києві, там, наприклад, у Львові, інших великих містах. Мені здається, що головне треба мати план Б і подумати, що вам робити, якщо дійсно так буде. Але я би, ну, особисто все-таки подумав про те, як лишитися в